Прямо зараз тотальний блекаут у Бєлгороді. Росіяни панікують, вулиці сковує апокаліпсис. ЗСУ завдали розгромного удару. Відео. Зеленський зробив заяву. Москва наступна. Природа влупила по РФ із тилу. У Челябінській області кучугури снігу. Життя на паузі, такого ще не було. Путін не витримує, економіка посипалася, рупори Кремля забрехалися. Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Сталося незворотнє. Російський Бєлгород накрив блекаут. Епічні кадри вже в мережі.
Влад, это Белгород. Тут, короче, тут света нету вообще нигде в Белгороде.
Спонсор масштабного енергетичного колапсу на території РФ – люті безпілотники залетіли на територію ворога і вимкнули усі вимикачі.
В Білгороді невідомі дрони влучили в ТЕЦ підстанцію.
Да ну. Да ну. Бурыч, смотри. Куда мы попали? Вот это аттракцион! Да ну. Остановили!
Місцеві жителі повідомили, що дрони влучили прямо по підстанції «Луч». Одразу після чотирьох гучних вибухів стовп диму. А після цієї двіжухи зникло світло, регіон огорнула пітьма. Паніка росіян досягла максимального рівня. І на додачу ще і відсутність води. На дорогах почався справжній апокаліпсис. Через непрацюючі світлофори ДТП стаються одна за одною. Громадський транспорт ходить із перебоями.
Автобус стоит, едет автобус. Так вот темно. Свету нету.
Деякі жителі Білгородщини ж опинилися у полоні будинкових ліфтів. Традиційно РФ намагалася приховати це, мовляв, все через погоду.
У росмережах заявили, що блекаут у Білгороді та інших населених пунктах пов'язаний із несприятливими погодними умовами.
Губернатор Білгорода Гладков не витримав напруги і заявив про нібито удар ЗСУ по інфраструктурі. І хоч неохоче, але підтвердив, що прямо зараз в регіоні великі проблеми.
Враг нанес удар по инфраструктуре. Сейчас оцениваем ущерб. Есть перебои с подачей электроэнергии, достаточно значительные. Сейчас разбираемся в последствиях и будем предпринимать максимальные меры для того, чтобы, первое, подключить, где есть возможность и необходимость резервной генерации, И там, где возможно переподключить для обеспечения нужд населения и наших предприятий.
А тут на додачу ще одна прогалина. Сповіщення про загрозу атаки БПЛА і ракет тепер не працює.
В связи с тем, что сейчас электроэнергии нет, возможны перебои в оповещении вас от ракетной или опасности, или атак БПЛА. Поэтому максимально внимательно лучше покинуть территорию улицы, городов, населенных пунктов и находиться дома. Я попрошу вас с пониманием отнестись к этой просьбе.
Схоже, у росіян і справді з'явився серйозний привід для хвилювання. Напередодні президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна реагуватиме на атаки Росії на енергетику та пообіцяв, що блекаути для Києва матимуть для Москви зворотній ефект. Ба більше, схоже, що для ЗСУ влаштувати таку засідку для ворога не проблема. Нова зброя на поготові. Невже цієї зими морок огорне не лише Білгород, але і серце РФ Москву? Шокуючі прогнози не пропустіть далі.
Росіянам, включно з москвичами, час готуватися до холодної та важкої зими. Якщо Росія не припинить свої удари по енергетичних об'єктах України, Москву чекає блекаут.
Не треба бути надто обережними у риториці з росіянами. Якщо Росія ставить за мету блекаут в Україні і ставить цю мету кожної зими, я не впевнений, що відповідь від нас та інших партнерів має бути іншою. Якщо вони загрожують блекаутом, наприклад, столиці України, то в Кремлі повинні знати, що блекаут буде також і в столиці Росії.
Український ВПК та власне виробництво дронів та ракет є найкращим аргументом у будь-яких переговорах з Путіним, адже Кремль сприймає лише мову сили.
Если попытки атаковать Кремль будут предприниматься, как мы будем это воспринимать?
Ну, послушайте, наш верховный главнокомандующий, президент, он же говорил уже на эту тему. То есть об этом лучше даже не говорить. И все это понимают.
Вперше за увесь час війни напередодні зими Україна завдяки власному виробництву, а також постачанню союзників досягла паритету в далекобійних можливостях з окупантами.
То с учетом климатических особенностей Российской Федерации и с учетом тактико-технических характеристик средств поражения украинской стороны, Российскую Федерацию ожидает суровая зима в прямом и переносном смысле слова. В первую очередь это теплоэлектростанции и другие производственные мощности, которые поддерживают жизнедеятельность крупных российских городов.
Для завдання ударів по прикордонних з Україною регіонах та містах Київ має широку номенклатуру західних ракет.
После последнего заявления украинского президента о разговоре с Трампом, во время которого поднимался вопрос, в том числе нанесения ударов по энергетическим объектам Российской Федерации как ответной акции со стороны Украины на враждебные действия российской стороны, Было получено соответствующее одобрение. Поэтому можем говорить, что, соответственно, территория Ростовской, Курской, Белгородской и Брянских областей, они находятся в зоне поражения как западных средств поражения, это, еще раз подчеркну, Атакамс, Скальп и Шторм Shadow, так и, соответственно, модернизированный вариант зенитно-ракетного комплекса С-200.
Методичне знищення українськими безпілотниками російських нафтопереробних заводів показує, російське ППО не здатне захистити об'єкти критичної інфраструктури.
В нескольких районах Белгородской области на АЗС только бензин марки А100 и дизтопливо. Также подписчики пишут о проблемах с топливом в Нижегородской и Самарской областях. Будет очень эпично, если мы на четвертый год войны так и не сможем разнести их энергетику, а они нам разнесут.
Якщо для ударів по російському прикордонню Україна може використати західні ракети та власні безпілотники, для Москви та інших віддалених міст Ерефії загрозу становлять українські «Фламінго» з дальністю ураження до 3000 кілометрів та 1000 кілограм бойової частини.
Обычно боевая часть ракеты, современной крылатой ракеты, она 450, но максимально 500 килограмм. Как правило, почти все ракеты 450 килограмм. Что дает боевая часть в одну тонну веса? При попадании по объекту, например, по промышленному предприятию, две таких ракеты выводят его из строя полностью минимум на год. То есть там одна воронка будет метров 20 в диаметре.
Дзеркальна відповідь обов'язково прилетить. Спробувавши знову відключити світло і тепло українцям, російське керівництво прирече до знайомства з усіма принадами блекаутів мільйони росіян.
РФ, схоже, розгнівила не лише ЗСУ, а й природу. Сніг у вересні випав у Челябінській області. Схоже, цей опалювальний сезон для ворога буде по-справжньому історичним.
Повний Jingle Bells на Уралі. Календар показує 28 вересня, а регіон засипало снігом. На дорогах утворилися затори, місцеві терміново переобувають машини та утеплюються самі.
Схоже, Кремль під подвійним ударом. Фінанси тиснуть, економічний крах ходить за росіянами буквально по п'ятах. Намічається лютий дефолт. Путін досі мовчить і ховається лише за гучними обіцянками, що далі буде краще. Втім, правда виплила на поверхню. Ви маєте її почути першими.
Краще життя. Путін за кожної можливості обіцяє росіянам світле майбутнє.
Все будут удовлетворены в этом смысле, все все получат, все, что причитается.
Він продовжує переконувати, що країна розвивається всупереч безпрецедентним санкціям та тиску з боку західного світу.
В целом ситуация стабильная и надежная.
Тільки це все на словах. Ситуація в Росії зовсім нестабільна і з кожним днем рівень життя стає дедалі гіршим.
Я здесь вряд ли смогу что-то добавить нового.
Ну що ж тут додати, якщо ти своєю політикою ведеш країну в прірву? Путін стоїть на межі економічної катастрофи. Цього року ВВП зросте лише на 1%, а наступного на 1,3%. Таким є оновлений прогноз Міністерства економічного розвитку. Фактично, уряд визнав те, про що говорять решта експертів. Швидке зростання економіки залишилося в минулому, попереду вкрай повільне.
Проблема заключается для России в следующем. Она финансирует войну. Финансирует она войну за счет чего? За счет бюджета. Падение темпов роста означает, что меньше приходит налогов. Это понятно. То есть на сегодняшний момент дефицит российского бюджета. А дефицит – это затраты минус доходы. Если у вас доходов меньше, чем затрат, у вас образуется дефицит, который нужно с чего-то покрывать. Дефицит на сегодняшний момент у них 4,5 триллиона российских рублей.
Бюджет Росії демонструє суттєві витрати на ВПК, де близько 40% направлено на війну. Причому вперше в історії ця галузь споживає більше коштів, ніж генерує нафтогазовий сектор, зазначають експерти.
То, что сейчас происходит в Российской Федерации, это путь к дальнейшему охлаждению экономики и в дальнейшему падению темпов развития. То есть, если военно-промышленный комплекс еще демонстрирует плюс, то гражданские отрасля сильно демонстрируют минус, большой. Вместе это формально где-то на уровне нуля. Но нужно понимать, что гражданские отрасля – это большой минус. Как выходить из этой ситуации? Ну, людям же, извините, надо ж кусить, нужно что-то одевать. Импорт.
Китай нам в помощь.
Тільки Китай, звичайно, робить все в своїх інтересах. Збільшення імпорту з Піднебесної веде Росію до насичення ринку китайськими товарами, особливо електронікою, автозапчастинами і споживчими товарами, і навіть за часткового заміщення західного імпорту. Це підвищує економічну залежність Москви від Пекіна.
Вот покуда 60% российской нефти покупает Китай, он на эти деньги поставляет в Российскую Федерацию тех товаров, которые сам и напроизводил. То есть Россия дает в Китай сырье, получает оттуда товарные позиции с высокой добавленной стоимостью. При этом китайские товары на внутреннероссийском рынке делают штуку под названием демпинг. Знаете, что такое демпинг, да? Это когда товары продаются практически по себестоимости. Это делается для чего? Для того, чтобы окончательно угробить отечественного производителя российского.
Але це ще не все. З 2026 року у Росії знову зростуть податки. Хоча влада ще на початку вересня заперечувала таку можливість, посилення податкового навантаження було очікуваним. В умовах падіння цін на нафту та уповільнення економіки держава змушена шукати нові джерела доходів для покриття військових витрат.
У России образовалась дыра, которую непонятно с чем покрывать. Если вас нечем покрывать дыру, значит, вы просто ее не сможете профинансировать. Не, ну можно, конечно, включить печатный станок, но это тут же будет сумасшедшая инфляция. Поэтому что делают россияне? Россияне сейчас активно начали обсуждать, и уже в Думе внесены от Минфина законопроекты об увеличении налогов с 20 до 22 налог на добавленную стоимость.
Слідом за економікою сповільниться зростання зарплат та доходів населення.
Путин будет воевать до тех пор, пока его население не начнет вымирать по прямым текстам. Ему все равно. И чем скорее этот процесс будет углубляться, тем быстрее Россия выйдет на мирные переговоры. И еще раз повторяю, в этом отношении очень большое значение имеет Китай. Потому что Китай сегодня это подушка безопасности для России и то, что позволяет ей как бы вести войну дальше.
Але визнати, що справи йдуть дуже погано, в Росії, звичайно, не готові. Ось, наприклад, Пєсков заявив, що в економіці країни є певні точки напруги, але це пов'язано з санкціями і світовою економічною плутаниною.
Это да, это для внутренней аудитории. Раз. У Пескова в действительности набор месседжей, он достаточно ограничен. Трудно представить себе, что Песков скажет: да, ребята, все плохо, сворачиваем бизнеса, берем сумки и текаем со страны, правда? Ну, представляете, у Пескова такое? Нет, он говорит, все хорошо. То есть он, по сути, повторяет то, что говорит Путин.
Насправді путінський режим слабшає з кожним днем, а ще виснажує ресурси та втрачає підтримку всередині Росії.
Чи дійде блекаут до Москви? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 470 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.